Привіт, друзі! Ви на каналі Тренера з тату. Мене звати Сергій Андрійович. І сьогодні ми поговоримо на таку важливу тему, як обрати свого ідеального тренера. Чому важливо обрати правильного тренера? Обрати тренера насправді непросто, тому що від правильного тренера залежить ваша мотивація та отримання результату і те, наскільки швидко ви отримаєте свій бажаний результат. Тренер складає індивідуальний план тренувань, мотивує вас та допомагає досягати вашої мети за короткий проміжок часу і максимально безпечно. Власне, я нещодавно почув таку гарну думку: навіщо репетитор з англійської, якщо є підручник з англійської? І ця думка насправді має місце бути. Тренер грає ключову роль в досягненні вашої мети. Які існують критерії вибору тренера? Класифікація та сертифікація. Перш за все, обираючи тренера, потенційного кандидата на його місце, вам необхідно переконатись в тому, що він має відповідну освіту або як мінімум сертифікацію. Запитайте в нього про його досвід роботи та сертифікацію. В нього мають бути відносно свіжі сертифікати. В середньому це приблизно одне навчання за 2 роки і одна прочитана книга протягом року. Тобто, чим свіжіші, чим більше сертифікатів про проходження якогось навчання, тим краще. А, наприклад, професійне проходження сертифікації як тренера, от в мене вже протермінований, мав бути в квітні, я його затягнув і ось буду проходити знов сертифікацію тренера. Тобто в мене минуло 1 рік і 3 місяці приблизно. От зараз буду поновлювати сертифікацію. Тому я просрочка. Досвід та спеціалізація. Якщо ви новачок в тренажерній залі або просто в сфері фітнесу, то вам необхідний такий тренер, котрий спеціалізується і працює з новачками. Не шукайте собі професійного тренера, котрий робить професійних атлетів, тому що висока ймовірність того, що він буде поводитись з вами як з професійним атлетом. Якщо у вас є конкретні цілі, наприклад, схуднення, набір, реабілітація, болить спина або якісь інші профільні суміжні, наприклад, дисципліни, там покращення техніки бігу або стрибків, то вам необхідно знайти тренера, котрий спеціалізується саме на цій підготовці. Ну, погодьтесь, дуже дивно буде, що ви хочете пробігти свій марафон і звертаєтесь до цього тренера у залі, котрий взагалі не пробігає 5 кілометрів. Тобто для кожної спеціалізації своя направленість тренерів. Відгуки та рекомендації. Прочитайте відгуки інших клієнтів, подивіться їх результати до та після. Або взагалі зверніться до того тренера, котрий порадили вам близькі знайомі, родичі або просто друзі. Звісно, це не гарантує вам гарного тренера, але відгуки від ваших знайомих та близьких все одно зіграють ключову роль.
Тому обов'язково спробуйте. Спілкування та комфорт. Насправді, один з ключових моментів, що вам має бути легко та комфортно спілкуватися зі своїм тренером. Ви не маєте відчувати напруги поміж вами. Якщо така манера спілкування вам підходить, то однозначно можна звернутись. Якщо вам не подобається манера спілкування або манера проведення тренувального циклу, то, звичайно, ні. Пробне тренування. Запитайте свого потенційного кандидата про перше пробне тренування. Можливо, в нього є знижки, а можливо, воно і безкоштовне. Ви спробуєте, подивитесь, поспілкуєтесь, і, можливо, таким чином вам це допоможе навпаки сказати: ой, ні, з ним я точно не хочу працювати, або навпаки скаже: о, так, такий підхід мені подобається, і я готовий або готова за це платити кошти. Поширені помилки при виборі тренера. Давайте обсудимо і це. Не обирайте тренера тільки через зовнішній вигляд. Хоча хочу сказати, що я сам собі протирічу, тому що я б, наприклад, обирав на початку через зовнішній вигляд. Якщо мені візуально подобається тренер, то я до нього звернусь, і далі в роботі з ним я зрозумію, він чи все-таки щось знає. Але орієнтуватись виключно на зовнішній вигляд я б не радив. Але, звичайно, для мене, наприклад, це було б плюс. Не орієнтуйтесь на ціну. Звичайно, фінансовий складник грає суттєву роль у виборі тренера. І я це розумію, повірте мені. Але високий цінник не завжди дорівнює якості проведення тренувального процесу та взагалі якості тренування. Тому вам необхідно спробувати різних тренерів і зрозуміти, за якого ви готові платити кошти, а за якого ні. Не бійтесь змінити тренера, якщо ви відчуваєте, що вам некомфортно або ви не бачите результату. Звичайно, це не через тиждень роботи, місяць, два, три. Ви маєте побачити якийсь перший результат. Тому не бійтесь міняти тренерів. Який висновок з цього ми маємо? Правильний тренер – це ваш партнер по досягненню вашої цілі. Обирайте уважно, і результати не змусять вас довго чекати. А взагалі, знаєте що? Напишіть в коментарі, що ви можете додати до моїх пунктів, що важливим є для вас при виборі тренера, і чи взагалі працюєте ви з тренерами, або які факапи у вас були, після котрих ви зрозуміли, що цей тренер точно вам не підходить. Наприклад, одна клієнтка зараз прийшла, сказала, що вона змінила тренера після того, як вона працювала на орбітрекі, він їй заборонив їсти будь-які солодощі, а сам підійшов, поки вона працювала на орбіку, і сказав, їв ці яких пряники, і сказав, типу, а тобі не можна. І вона каже, що я допрацювала, і з того моменту я з ним розпрощалась. Можливо, у вас є якісь цікаві факапи. Якщо вам сподобалось таке відео, ставте вподобайку, поширити це відео, щоб більше людей розуміло, як правильніше обирати свого експерта. І очікуйте нові відоси. До зустрічі!